Друзі, всім привіт! Ви тільки подивіться, яку красуню я віднайшла на просторі інтернету. Як тільки побачила її фото, одразу вирішила – моя. Який же ж красивий рожевий оберемок, два квітконоси. Без розголуджень, і тому маю надію, що в подальшому домашньому квітуванні то буде каскад. Нічого особливого в квітах немає. Звичайні стандартні квіточки. Вона має шикарну кореневу систему, чисту акуратну розетку, вона не розкладиста. Її пелюстки мають колір від теплого до холодного рожевого. Я імені її не знаю, на горщику є лише маркування. По пелюстках такі ніжні, ледь помітні розтяжечки і біленький оберемок. А задня частина, подивіться, яка красива задня частина. Богемні орхідеї. Справжня богиня. Тепер вона моя. Вона має свій шарм. Подивися на неї, а вона начебто запилена неоном. Її яскрава морквяна губа начебто розчиняється по самій квітці. Ну хіба ж не красуня? На ній немає ніякої пелорічності, ніяких зачіпчиків, а лише гра кольорів і яскрава губа. А завтра зранку я покажу вам, як вона виблискує при сонячних променях. Ну, справжня краса, богиня. Єдину неприємність, яку я знайшла, так це ось така плямка. То може бути або механічне, або робота тріпса, або грибкова, ну і зів'явші бутончики. Тож треба її обов'язково обробити і від шкідників, і фунгіцидом від грибків.